Добрий вечір. Зараз, коли замовляю клінінг, мені завжди роблять знижку. Не дарма я їм допомагаю. На останній день народження подарував другу зелений електросамокат на 2 години. І поки я добрався до дня народження, подарунок закінчився. Нарешті записав на YouTube свій перший ролик про те, як робити реверсивне відео. І за першу ж добу ролик набрав 100 переглядів. Зараз переглядів вже менше. Не можу позбутися дурних звичок дитинства. Зараз, коли на Ютубі ставлю колокольчик, то одразу вибігаю в іншу кімнату. Цей жарт виріжемо. Свого часу на мене дуже вплинув мультфільм «Душа». Я навіть пішов з роботи, котру ненавидів. Осточертіло працювати в кінотеатрі. Два підряд вирізати. Нещодавно замовив дівчині чоловіка на годину для того, щоб подивитися, чим він краще. І я взагалі не сказав, що між нами 700 гривень різниці. Максимум 300. Дівчина вирішила схуднути і почала їсти ложкою поменше. По факту виходить не менше, а просто довше. З дівчиною прийняли рішення, що ми будемо займатися спортом разом. І я прикрутив багажник на велотренажер. Нещодавно касирша в супермаркеті натякнула мені на секс. Вона спитала за бонусну картку, але всі ми розуміємо, до чого це. До речі, ви не знаєте, в двоповерховому супермаркеті там два охоронця, чи просто один дуже високий. Перший поцілунок у мене був 15 років, перший секс 17. Той поцілунок затягнувся. Нещодавно дівчина запропонувала секс трьох. Я, вона і надувна жінка. Якщо чесно, очікував іншого, але в кінці я почав здуватись.
Моя собака заважає займатися сексом. Її постійно потрібно вигулювати. І у мене не залишається часу знайти собі дівчину. В цьому місяці у нас з дівчиною три свята: день народження дівчини, новосілля та річниця відносин. Мій дохід підказує, що свято буде одне. Вчора відсвяткував і кінець відносин. З дівчиною познайомився в Тіндері. І зараз я розумію, що міг би знайти кращу. Хто знав, що в Тіндері можна свайпати? Нарешті мені пояснили, що таке френдзона. Френдзона – це коли твоя дівчина є хлопець. На цій сцені виступав Владислав Галицький. Я вам дуже вдячний, що ви підтримуєте український гумор, і дуже вдячний Збройним силам України за можливість виступати. Дякую.